А той не працює, що
Та вже сіли ці батарейки.
Звертайтеся, ми вам батарейки.
Ай. Що ж так? О.
Шановні колеги, я хочу ще раз показати, що міністерство тримає свої слова, а саме головне, якщо є звернення студентів, для нас це саме головне, ми вирішуємо ці питання.
Шановна громадо.
Найголовніше, а не саме головне.
Я підписав щойно наказ, як ви і просили, для того, щоб забезпечити гарантовані Конституцією України права студентам. З метою забезпечення гарантованих Конституцією України прав наказую: перше. Рекомендувати керівникам вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації, тобто це коледжі, вищі навчальні заклади, університети, академії, інститути. 1.1. Організувати навчальний процес та семестровий контроль із урахуванням конституційних прав студентів вільно висловлювати, формувати свої думки, погляди, переконання та збиратися для мирного їх вираження. 1.2. Провести інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо конституційних прав та обов'язків серед осіб, які навчаються у вищих навчальних закладах та органів студентського самоврядування. Друге. Взяти до відома щодо неприпустимості допущення адміністративного тиску на учасників навчального процесу. Третє. Відповідальність за виконання цього наказу покладаю на керівників вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації. Перший заступник міністра Євген Суліма. Шановні колеги, я ще раз хочу звернутися до вас, до вашого розуму, до вашого розуміння. Так, хай вона потримайте. Що ще раз, якщо будуть дійсно факти утисків, ми домовились з студентським координаційною радою, що у нас буде постійний діалог, що всі випадки ми будемо розглядати разом. І якщо дійсно разом. Ви, мабуть, філолог, так?
Це мене дівчина навчила.
Ой, у мене нема такої дівчини, у мене дружина хімік, вона не філолог. І я просто хочу сказати, що будемо розбиратися з кожним конкретним випадком. Тому у мене велике прохання. Давайте так, щоб не тільки ми піднімали галас, але і допомагали тим студентам, які дійсно мають таку проблему. І якщо ми з вами разом допоможемо, то я вважаю, що це саме головне, що сьогодні ми з вами досягли. Дякую.
Пане Євген, я хочу звернутися до всіх студентів. Це перший крок до того, що наша освіта стає європейською. Тому, якщо у вас є якісь офіційні заяви, ви знаєте про те, що вчинялися репресії, звертайтесь до нас, і ми з паном Євгеном особисто всі дружно, з присутністю всіх журналістів, присутності, ми готові їх вислухати, опрацювати, і я думаю, винні будуть покарані.
Ми готові. Так. Тепер у мене запитання, а які у нас проблеми? А які проблеми у нас з викладачами?
Є питання одне, дозвольте, будь ласка.
Ну, я не можу сказати, що сьогодні хоч один факт. Я вас дуже прошу, якщо от ми з Тарасом будемо разом, давайте якщо разом. Разом нас багато, я привик так. Разом, разом, разом. Тоді газом, так.
Разом як газом.
Тоді в мене прохання, щоб дійсно Тарасу передавати такі також факти, будемо вивчати і дивитися, що можна зробити.
Тут одна ремарка.
У мене до вас одне питання. Це документ, він засвідчує наказ чи рекомендації для керівництва вузів? Тому що ви кілька разів говорили наказ.
Я говорив, і тільки що Тарас сказав, що в нас же європейський вибір. Вищі навчальні заклади – це автономні, самостійні структури, де є, перш за все, статут у кожного вищого навчального закладу. Тому сьогодні накази такі напряму ректорам ми не даємо. Він повинен почути, що у нас є така рекомендація, і з врахуванням цієї рекомендації чинити свої правові дії, тобто видавати свої накази, видавати свої якісь розпорядження, але з врахуванням того, що міністерство йому рекомендувало.
Щоб ви зрозуміли, це насправді рекомендація наказового характеру. І це...
Тим більше конституційні права, це Конституція, пряма норма прямої дії. У нас наказ і номер присвоєн.
Ні, це було питання відносно формування списка студентів, які були неприсутніми на парами. Якщо у вас є офіційна позиція відносно цих списків, ми готові прямо зараз їх передати.
Я такого факту не знаю.
Отже, ми також дійшли згоди із представниками Міністерства освіти щодо того, що особи, які, власне, порушували конституційні права студентів, мають бути покарані, так, якщо дійсно такі випадки мали місце. Тому ми зараз звертаємося до всіх студентів, які зазнали всієї України, які зазнали таких репресій, на яких, як вони вважають, чинився тиск тим чи іншим чином, писати письмові заяви. Так, власне, на чиє ім'я це має бути заява?